Понад сотню разів бойовики сьогодні обстрілювали позиції українських бійців та житлові будинки центральних цивільних у прифронтовій зоні. Танки, важка артилерія та міномети терористів б'ють по всіх трьох секторах фронту. Найгарячіші точки – це Донецький напрямок, Авдіївка та Піски. Їх активно обстрілювали найманці з артилерії 122 та 152 калібру. Такі самі снаряди розривались і в Опитному та Зайцевому. Не набагато краща ситуація і на Маріупольському напрямку. Бердянське, Лебединське і Талаківка теж здригалися від ворожих мін 152 калібру. А по Широкиному та Красногорівці терористи гатили з танків. У Луганському секторі російсько-терористичні війська хаотично обстрілювали опорні пункти наших армійців поблизу Катеринівки, Попасної та Новозванівки. За розвідданими аналітичної групи «Інформаційний спротив», бойовики стягують живу силу та великий калібр поближче до лінії зіткнення. Зокрема, розвідка помітила перекидання щонайменше 70 військових вантажівок, трьох десятків броньованих машин і танків у бік Авдіївки. В окупований Донецьк теж надходить поповнення разом із живою силою. Туди з Ясинуватського району активно перекидаються боєприпаси до градів та ствольної артилерії великого калібру. А також на Київському проспекті були помічені колони БТРів, БМП, САУ із десяток танків. На залізничній станції Кальміус, що розташована між Макіївкою та Донецьком, терористи розвантажили 6 вагонів із боєприпасами. Також розвідка зафіксувала 7 вантажівок із написом «Вантаж 200», які рухались з Макіївки в бік Харцизька. 120 снарядів реактивних по мирній Сартані випустили вночі бойовики. Земля в селі й околицях буквально переорана залізяччям. Пакет набоїв проросійські найманці не пошкодували і для Лебединського. Розірвані електродроти, понівечені стовбури дерев. До цього ще й додалося розпуття. Наші вояки просто загрузли в багнюці. І якраз у ці хвилини, як нам стало відомо, Лебединське на Маріупольщині бойовики знову обстріляли з важкого калібру. Біля села лягли півтора десятка снарядів, повідомляє Олександр Моторний.
Десятками 122-міліметрових реактивних снарядів у тил,
Це ти глянь, що тут твориться.
пакетами тих таки смертоносних градів по позиціям українських військових біля моря.
Це був бліндаж, де жили люди.
На тиловій території неподалік Азова між Талаківкою та Сартаною у лютому 17-го ледь не щодоби випадає той таки град.
Ничего абсолютно не прекращалось, тишины не было. И вот сейчас вот именно усилились и плотно начали именно залпы валить.
Щонайменше 120 снарядів, три повних касети, кажуть наші оборонці, спочатку близько 23-ї, а потім ще й на ранок понеділка стартували зі сторони окупованого селища Октябр, промайнули блискавично над головами морпіхів та засипали землю і розірвалися північніше Сартани.
Ближе к ночи уже То есть где-то с 10 до 11, то есть вечера. Потом ночь был перерывчик, то есть и с утра они опять начали, то есть с саушками опять долбить.
Майже в ті самі хвилини повний пакет із БМ-21 ординці випустили у напрямку лінії української оборони в районі Лебединського.
А це градіна, то есть від залпового вогню град системи, да, яка от по нам вчора цілий залп прилетів.
Скільки було ракет?
42 прихода насчитали.
Тут, на передових позиціях біля моря, нині зовсім не складно визначити, яку саме зброю використовують бойовики. Ось бачите, невеличкі такі зазубринки. Це очевидно, що стрілецька зброя. Можливо, великокаліберні кулемети, але коли дерева сантиметрів 40 або ж навіть півметри завтовшки розлітаються просто на друзки, очевидно, що це вже підключається великокаліберна далекобійна артилерія бойовиків. Але навіть ті багатолітні знищені розривами дерева, жартують морпіхи, не привід для надзвичайного враження. За лічені хвилини бійці демонструють те, що вражає без варіантів. Скільки в тебе зріст?
У мене метр 75.
Приблизно? Десь тобі по плечі, да? Півтора метра.
Ну да. Ну, довольно таки видно, що тут можна, в принципі, палатку поставити собі і віддихати пару днів.
Чорний на війні другий рік, пліч-опліч із рідним молодшим братом та батьком. Каже, найважче саме тепер.
Це найважчий період за моїх 2 роки. А що тяжела артилерія прицільно б'є.
На відміну від столичних десятибальних білосніжних дорожніх заторів, тутешні ускладнення руху нині геть темного кольору. Що складніше? Батько за статусом, батя на псевдо, рухів, ускладнення лише напередодні перевірив на собі. Через ту таки ворожу арту, хоч саме механік-водій, зізнається боєць, мерщій довелось перекваліфіковуватись на водолаза.
Він попав якраз приход от на тому перекрестці. Ми, виходить, в центрі того приходу. Вокруг три воронки, це ми в центрі. Ну і по такій канарі прийшлось повзти з водою. Перший бліндаж ми запригали там вже грибками туди.
Морпіхи відверті. Часу на роздуми куперсатися у багнюці чи спробувати зберегти форму чистою ворог не залишає. По всій лінії фронту на Приазов'ї від самої ночі знову майже безперервно працює ворожа великокаліберна артилерія, міномети та танки. З передової у секторі Маріуполь Олександр Моторний, Михайло Путята та Юрій Клименко. Спецкор 2+2.
До Дніпра гвинтокрилом доправили тяжко пораненого бійця з Луганщини. 24-річний Богдан зазнав складного мінно-вибухового ураження голови біля Попасної. Він непритомний, стан украй тяжкий, просто з летовища. Його доправили до реанімаційної зали обласної лікарні Мечникова. Нейрохірурги відразу почали готуватися до операції, адже за такого поранення головного мозку безцінна кожна хвилина. Лише за минулий тиждень до лікарні Мечникова привезли 20 поранених, четверо з них цивільні. Усі мають позитивну динаміку, кажуть медики. За життя молодого бійця Богдана лікарі досі борються.
Тяжелейшее ранение, которое, как правило, оставляет мало шансов. Надеемся, что после операции ему будет лучше, и обязательно его спасем.